Всім доброго ранку! Як завжди, ігрова індустрія не стоїть на місці та підкидує нам багато цікавих новин, про які я вам сьогодні розповім. Оцінки нещодавно вийшовшої Baldur's Gate три, нові подробиці Stalker два, порти нових ігор на старі консолі та ще багато чого іншого. А ти став лайк та підписуйся на канал, щоб не пропустити наступні випуски ігрових новин, а я не буду гаяти час, розпочинаємо. Розробники Stalker два показали новий постер і підтвердили швидкий показ гри. Днями прийшов слух, що іграбельний порт Stalker два може показатись публіці вже в серпні. Тепер ця інформація підтверджена офіційно самими розробниками. У твіттер-аккаунті Stalker з'явився новий постер гри із зображенням знаменитого колеса огляду, що є одним із символів як Прип'яті, так і всього Чорнобиля. І на постері є напис «До зустрічі на gamescom». Демо Stalker два Серце Чорнобиля буде на стенді Xbox серед інших проєктів, в які зможуть пограти відвідувачі виставки gamescom двадцять двадцять три, яка пройде з двадцять третього по двадцять сьоме серпня. Також Microsoft обіцяє великі презентації Starfield і Forza Motorsport. Українська студія джі ес сі Game World планувала випустити гру до кінця цього року, але останні чутки припускали, що вона затримається як мінімум до початку двадцять четвертого року. Втім, можливо, реліз гри буде ближче, ніж ми думаємо. третього серпня відбувся реліз Baldur's Gate три, однієї з найгучніших прем'єр двадцять третього року. Перші двадцять чотири години після старту були по-справжньому спекотними. Піковий онлайн гри в Steam досяг майже півмільйона гравців. На сайті OpenCritic гра отримала дев'яносто два бала і сто відсотків рекомендацій зіграти. На Metacritic Baldur's Gate три отримала дев'яносто чотири бала від журналістів і дев'ять і три від гравців. І в цьому немає нічого дивного. Розробники не стали вводити у гру платну підписку, ганебну систему мікротранзакцій, візуал і все інше. А от візуал вийшов яскравим і красивим, а грамотне перенесення механік п'ятої редакції ді ен ен у відеогру з величезною варіантністю проходження додає балів у рейтинг. Якщо бути точнішим, то згідно зі статистикою Steam, у перший же день в Baldur's Gate три зіграло чотириста сімдесят вісім тисяч чоловік. Це рекорд як для самої гри, попередній рекорд активності ставив сорок вісім тисяч у ранній версії, так і для жанру партійних ер пе ге в цілому. Завдяки такому потужному старту Baldur's Gate три опинився в списку найпопулярніших ігор Steam і навіть ненадовго випередив Dota два за кількістю гравців онлайн, змістивши її на третє місце.
Star Wars Jedi Survivor вийде на P S чотири і Xbox One. За словами генерального директора компанії Ендрю Вілсона, про це просила ігрова спільнота. Ця гра від наших розробників з Respawn Entertainment стала комерційно успішною і отримала визнання критиків. Вона привабила мільйони людей і стала однією з найбільш продаваних ігор по всесвіту Зоряних війн. Беручи до уваги високий попит з боку спільноти, наша команда розробників взяла на себе зобов'язання перенести цей джедайський проєкт на P S чотири і Xbox One. Electronic Arts не розкривала точні цифри продажів Star Wars Jedi Survivor на консолях поточного покоління і персональних комп'ютерах, але зазначила, що великий успіх продовження Star Wars Jedi Fallen Order допоміг їй отримати рекордний квартальний прибуток. Компанія вважає, що гра продовжить відмінно продаватись і перетвориться для неї на довгострочне джерело доходу. Шанувальники LEGO та серії LEGO Harry Potter можуть зрадіти, дізнавшись, що невдовзі може вийти нова гра за мотивами світу Гаррі Поттера. На це натякає новий витік інформації. Ігри LEGO вже багато років користуються великою популярністю серед шанувальників і перетинаються з кількома великими франшизами, як от Зоряні війни та Бетмен. Однак геймери, яким подобається чарівний світ, не бачили нової гри LEGO, дії якої розгортаються у світі Гаррі Поттера з моменту виходу LEGO Harry Potter Years п'ять або сім років тому. Це може змінитись найближчим часом, якщо чутки про нову гру LEGO Harry Potter виявляться правдою. Минуло вже багато часу з моменту виходу останньої гри в цій серії LEGO, але зараз популярність Гаррі Поттера відроджується. Багато хто вважає, що завдяки величезному успіху Hogwarts Legacy ігри LEGO можуть розповісти більше історій про Гаррі Поттера. Як повідомляється, на інстаграм-сторінці Warner Bros. South America з'явилась публікація, яка нібито містила зображення LEGO Harry Potter, логотип T T Games і дату двадцять п'яте серпня дві тисячі двадцять третього року. І одразу ж видалили, але журналісти намагаються відновити її аутентичність. Killer Instinct отримає ювілейне оновлення та підписку чотири ка на Xbox Series. У дві тисячі тринадцятому році студія Iron Galaxy випустила на П К та Xbox One Fighting Killer Instinct. Через десять років гра не тільки не закрилась, а й продовжує отримувати оновлення. Про це розробники оголосили під час чемпіонату EVO двадцять двадцять три. Наші друзі з Iron Galaxy повернулись. Разом з ними ми представимо вам безкоштовне ювілейне оновлення Killer Instinct, яке вийде в кінці цього року і буде включати оновлення балансу, покращений матчмейкінг і підтримку чотири ка для Xbox Series X та S. Подробиці найближчим часом. За словами розробників, ідея оновити гру виникла завдяки гарячій підтримці файтингів.
Fighting Killer Instinct доступний на П К, Xbox One та Xbox Series, а також у Game Pass. Хух, на цьому все. Хочу всім подякувати, хто додивився це відео до кінця. Не забувайте поставити лайк та підписатись на канал, якщо ви ще раптом це не зробили. Пишіть в коментарях, як вам ці ігрові новини. А з вами був Андрій. До зустрічі, па-па!